Так, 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 так. Невеличкий зіп-пакет із зеленою речовиною рослинного походження. Поняті також з-під ванни. Порошкоподібна реч... кристалічна речовина жовтого кольору невідомого походження,
Похоже на фенілнітропропен.
похожа на фенілнітропропен. Так, також серветки, тканини, тканини, вологі з характерним запахом. Фенілнітропропен в розчинниках. Речовина також білого кольору, невідомого походження.
Ти бачив там таке?
Якщо буде виявлено амфетамін, поміняється колір прозорої речовини на помаранчевий, якщо опіати, то на коричневий кольор.
Та ну так я знаю. Те ж саме, так я говорю.
Буде проводитися обшук на підставі ухвали слідчого судді, відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, вишукання, вилучення речей, предметів, документів, які мають значення доказів вказаному кримінальному провадженні, зокрема наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, упаковки та ваги для розфасовки їх, е, дозування, мобільних терміналів систем зв'язку і все понятно.
Да, все зрозуміло.
Я вручаю вам копію ухвали. Сейчас розпишетесь. Копію ухвали отримав. дев'яте ноль третє дві тисячі двадцять третього.
В квартирі заборонено знаходиться сто, сто грам пропену.
Чим займався?
Ну, виготовляв амфетамін.
Що виготовляв?
Амфетамін.
Що це таке?
Ну, психотропна речовина.
У ванній кімнаті що знаходиться?
Е, Ну, стекло, там, колба, холодильник.
Для чего они?
А?
Для чего они?
Ну, для виготовлення.
Чого?
Амфетаміну.
Противогазом не користуюсь.
Ні.
Ну, типа размешано, да.
По-любому. Будете бачите, нажати на.
А там Д Н К, дивіться, що у вас.
Это не вот это, это электричество.
Не, на доме дом был, получается.
Знімаємо, як он.
Квартира десять, комуналка під двадцять. Продавав військові, да?
Люди видят. Три. Снял и все брали.
А що?
Ухвала про надання дозволу про проведення обшуку та транспортного засобу автомобіля Б М В триста шістнадцять, проведення обшуку зазначеного транспортного засобу, доказів у вказаному кримінальному провадженні, зокрема наркотичних засобів, психотропних речовин або їх вона упаковки та ваги для розфасовки їх доз, мобільні термінали зазначеного кримінального провадження. Відповідно до статті сорок сорок один. При собі є, так у вас?
Ну,
Це ж десь.
Ну да, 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 да.
я достала уже.
Значить, вилучається е, наданий е, Бойченко пакет із пазовим замком із білою порошкоподібною речовиною невідомого походження.
Це пакет, так? Так. Я думаю.
Ну, от колір з відміткою. Жовтий, жовтий.
Так. Е...
Тобто ж попередньо амфетамін.
Це грошові кошти, так? Так. Ваші? Да. тридцять один, тридцять два, один, сорок два. Червоного кольору. Що тут в сумках? Керування, да, як білої речовини. Що це теж ваше все? Ваше?
Відкрию, я положу за.
За адресою міста Київ, вулиця, проведено обшук, в ході якого у неї вилучено поліетиленовий пакет із пазовим замком, в якому міститься біла порошкоподібна речовина. При проведенні експрес-тесту частини речовини встановлено зміну кольору на коричневий.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України спільно зі слідчими слідчого управління поліції Києва під процесуальним керівництвом Київської місцевої прокуратури припинили діяльність стійкого наркоугруповання, яке діяло на території столиці та Київської області. Організував наркобізнес тридцятип'ятирічний киянин. Він залучив до незаконної діяльності ще п'ятьох місцевих мешканців, чітко розподіливши між ними обов'язки. Так, двоє лаборантів займалися безпосереднім виготовленням психотропів, вони винаймали квартири, де обладнали дві нарколабораторії, потужності яких дозволяли синтезувати до п'яти кілограмів амфетаміну щомісяця. Готову продукцію передавали своїм спільникам, які збували її лише серед довіреного кола споживачів. В свою чергу, організатор контролював діяльність усіх членів наркоугруповання, забезпечував безперебійне постачання необхідних прекурсорів, допомагав розповсюджувати товар, а також займався пошуком нових клієнтів. Такий бізнес приносив їм близько двох мільйонів гривень заробітку на місяць. Правоохоронці за силової підтримки спецпризначенців ТОР провели десять одночасних санкціонованих обшуків, у результаті яких вилучили пакунки з амфетаміном, канабісом, фенілнітропропаном та пігулками екстазі. Також вилучено двадцять два літри та п'ять кілограмів прекурсорів, майже шістдесят одиниць лабораторного обладнання, гроші та автомобіль, який використовувався у злочинній діяльності. Наразі трьом учасникам наркоугруповання повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України, ще одному за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Голосіївський районний суд міста Києва вже обрав їм запобіжні заходи у вигляді е, тримання під вартою з правом внесення застави. Процесуальні рішення відносно інших е, учасників, повідомленням про підозру та обрання запобіжних заходів будуть прийматися після надходження результатів експертиз.